Вітаю всіх на каналі FUTURIO крапка ком крапка ю а, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається даний відеоогляд, просимо поставити вподобання, а краще підписатися, щоб ще більше людей побачило. Сьогодні пропонуємо розглянути два дуже корисних пристрої. Це датчик WiFi протікання води, або як ще його називають датчик затоплення, а також WiFi автоматичний кран перекриття води або газу. От такого крану. І також розглянемо, як вони працюють і окремо, і в комплексі, щоб передбачити чи убезпечити вас від протікання води і затоплення ваших сусідів. Давайте почнемо з датчика протікання води. Він у нас йде ось в такому пакуванні. В комплекті йде коротка інструкція, як підключати ми все розглянемо, і клейка стрічка для самого датчика. Сам датчик досить простий, має контактну групу, при замиканні якої водою буде йти вам сповіщення на телефон про виявлення протікання. Також вони є круглі, ну, в даному випадку такий. Ось, працює він на двох батарейках, ось таких. Є ось, бачите, при відкритті кнопка, це скидання до заводських налаштувань і додавання до додатку Smart Life. Ось, досить простий датчик, світлодіод, який показує статус його роботи. Давайте його спробуємо додати в додаток. Ось, і побачимо, як він працює. До речі, даний огляд буде стосуватись не тільки WiFi, але ось є такий датчик і Zigbee, а також є такий автоматичний кран Zigbee. Різниця лише в тому, що Zigbee пристрої вам потрібно підключати, наприклад, до такого хаба Zigbee Hub. А дані WiFi пристрої не потрібен хаб, потрібен тільки ваш роутер WiFi. От і все. Давайте спробуємо підключити. Для цього беремо наш додаток Smart Life. Затискуємо цю кнопку, поки не засвітиться синій світлодіод. Засвітився. Пускаємо. Нажимаємо плюсик «Додати пристрій». Ось він зразу додається. Тиснемо. Перевіряємо ваші дані WiFi роутера. Продовжуємо. Поки що світлодіод блимає, а значить йде підключення, реєстрація в додатку.
Ось, завершено. Переходимо відразу на сторінку даного пристрою. В блокі Рекорд ми просто бачимо історію спрацювань. Ось в блоці Smart тут будуть сценарії. Ми, до речі, сьогодні створимо з вами сценарій спрацювання крана по виявленню води. Також є налаштування, де показує рівень батарейки, сповіщення, перемикач сповіщення при низькому рівні батареї, а також перемикач виявлення води. Тобто, коли це все вімкнено, вам буде приходити сповіщення. От досить прості всі налаштування. Давайте спробуємо ось таким чином, як він у нас виявить воду. Ось.
抱歉，网络出错了，请稍后再试。
Досить швидко спрацьовує, враховуючи, що, що це WiFi. По Zigbee це буде, мабуть, ще швидше. Ось, закриваємо, так він спрацьовує. Так, я думаю, з датчиком протікання все зрозуміло. Давайте тепер розглянемо сам кран. Розглянемо кран на прикладі інш, ну, іншого такого самого крану, тому що я вам скажу, заморочився, спеціально купував трубу, цей кран, щоб все отак скласти, вам показати, тому не хочу зараз оце все трогати, перевертати, тому що бачите, як воно все складено. Головне, щоб ви побачили, як воно працює. Тому взяв ще один такий кран, і ми на ньому зараз подивимося, що це за кран. Ось так він виглядить. Світлодіод показує статус. Кнопка, якщо затримати її на п'ять секунд, то перейде в статус додавання. А також цією кнопкою ви можете вмикати, вимикати сам кран, тобто поворотний механізм. Ось так задня частина працює. Бачите, кран зараз заблокований. Ось, якщо оце кольцо підняти, ви зможете вручну роз... повернути кран. Це, наприклад, коли живлення немає, виключення світла і так далі. Ось, коли ми пускаємо, він опять блокує таким чином. Підключається досить просто. Ось в комплекті, до речі, є ось такий кронштейн. Ми його сюди надіваємо. Далі в комплекті в нас йде ось такий болт. Ми його фіксуємо якось і зажимаємо цей кронштейн.
Також в комплекті йде ось такий хомут. Ми його продіваємо сюди через оцю щілину і зажимаємо на трубі або безпосередньо на самому крану. Ми рекомендуємо зажимати, якщо є можливість, на самому кранові, тому що е, поворотний механізм досить велику силу має і якщо його потрібно досить сильно зажимати на трубі. А якщо це труба пластикова чи металопластикова, можна легко її пошкодити. Тому краще на от такій гайці можна досить сильно зажати оцей хомут. В комплекті, до речі, ось такий ключ іде на регулювання двох таких от болтів, куди ви проселяєте даний рычаг, а також шестигранник на ось цей болтик. Так, в комплекті також йде інструкція. Ось і, в принципі, все. В принципі, все, що потрібно. Е, дивіться, даний кран, е, я думаю, у вас виникне питання, в багатьох, в більшості тут не такий рычаг, а просто такий, як то кажуть, метелик. Тому нічого страшного, ви цей метелик просто тут гайку відкручуєте, виймаєте і купуєте отакий рычаг. Він копійки коштує, ви його на, на, надіваєте сюди, закручуєте тут гаєчку і все. І у вас рычаг. Тобто це не є великою проблемою. Давайте спробуємо, я на прикладі вже цього крана покажу вам, як додати до Smart Life. Для цього ми маємо подати живлення. Ось він вже так спрацював. Бачите, перейшов в режим додавання відразу. Якщо ні, то затискуємо кнопку, тиснемо плюс, додати пристрій. Не забуваємо при цьому, до речі, Bluetooth вмикнути обов'язково. Ось він знайшовся. Перевіряйте ваші дані роутера і чекаємо реєстрації самого пристрою. Може бути швидко, може бути довго, по-різному. Бачите, досить швидко завершити. І ось бачимо стартову сторінку даного крану. Ось, якщо от вам дистанційне керування. Ось таким чином ви можете дистанційно перекривати, відкривати воду. Ось. Бачите, все досить просто.
З налаштувань тут нічого немає, крім таймерів. Ви можете вказати, через скільки пристрою перейти в інший режим, різні графіки по часу, а також він може ввімкнутися через деякий час, зразу е- закрити воду, відкрити і через деякий час закрити. Тобто оці такі налаштування, більш тут нічого в принципі немає. Ось такий кран, до речі, і на воду, і на газ підходить. Тепер давайте зімітуємо протікання води. Ось у нас є вода, у нас є автоматичний кран, у нас є датчик протікання. Дивимося ще в телефон, що при цьому буде. Все, ложимо датчик в воду. Як бачите, приходить сповіщення
抱歉，网络出错了，请稍后再试。
і закривається вода. Перекривається, точніше, ваша вода. Ось таким чином спрацьовує протікання. Для цього, щоб воно спрацювало, вам потрібно зробити сценарій. Давайте я покажу, як працює, робиться сценарій. Ось ви переходите в смарт-пристрої, автоматизація. Ось закрити кран при протіканні. Я був вже зробив цей сценарій, давайте ми його просто вимкнемо. І я вам покажу, як він робиться з нуля. Нажимаємо плюсик, створити сценарій. Далі вибираємо під час зміни статусу пристрою. Вибираємо Single Device, це один пристрій. Далі в нас ось дає протікання. Нам потрібно що? При виявленні протікання закрити кран. Тобто перша дія — це виявлення протікання. Тиснемо протікання. Flooding state, тобто виявлення води. Alarm – це сама сигнал виявлення води. Зберігаємо. Тобто перша подія в нас є виявлення води. Тоді, що робимо тоді? Додати дію. Device, тобто пристрої. Один пристрій. Вибираємо автоматичний кран. Switch – це в нас перемикач. Ставимо в off, тобто закрити. Зберігаємо. Зберегти. І пишемо просто назву сценарію.
Все. Отакий простий сценарій у вас буде працювати. От давайте його перевіримо зараз. Для цього нам потрібно е, відкрити кран, бо він закритий зараз у нас. Можна ось просто натиснути автоматичний кран, і він повернеться, відкриється. Тепер пробуємо наш датчик воду. Бачите, ну проходить десь дві секунди, ну може три.
抱歉，网络出 错了，请稍后再试。
І все спрацьовує. Ось це цей сценарій, що ми з вами тільки що зробили, тому що той сценарій у мене попередній вимкнутий, бачите? Ось таким чином ви можете убезпечити себе протікання водою, саме головне не залити ваших сусідів. Дана конструкція, вона працює як і по WiFi, так і по Zigbee, то що ми говорили. Різниця тільки в тому, що для Zigbee потрібен хаб, а для оцих пристроїв вони Wi-Fi, хаба не потрібно. Просто ваш роутер. Дані пристрої завжди в нас в наявності. Замовляйте, відправка в день замовлення. І якщо сподобалась дана така інструкція, відеоінструкція, просимо поставити вподобання та підписатись. До нових зустрічей!